Коли будуть питати, ти чи звідки я, не шукай надаремне ти слів. Найдорожча у світі дісталась земля нам у спадок від наших батьків. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Як умру, то поховайте мене на могилі, та степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, всі нові вольні. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
У березні до нас весни приходить день чесний, родився наш Тарас. Стоять палких вишень, благословен той день час, коли поклали килимами, а земля, як усходив Тарас малими босими ногами.
Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом вітер лози, лози зеленіють.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати діточок своїх малих, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Червона калина, вітер засміялась, дівчина дитина, вітер засміялась, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Матусю, що таке зорі?
Це такі маленькі сонечка, а держать їх янголи, які живуть на небесних сходах.
Це так кажеш ти, а мати каже, що то душі померлих праведників, кому ж вірити?
Якби мені черевики, то пішла я на музики. Горенько моє, горенько моє. Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Поговорим тихесенько, в неволі з тобою.
Глянь на Дніпрі, пам'ятник на кручі, на крутій горі. Тут лежить великий наш співець Тарас, та й живий навіки він у нас в серцях. І як будеш часом в Каневі колись, дідусю Тарасу низько поклонись.
Мої діти українські, хлопці і дівчата, рідний край — це наша Україна, красна і багата.
І та наша слава не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко — сонце України.
Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, за тебе вірно б'ється веселий Любити моя Україна рідненька, помови мені ще не раз. Картин всміхнеться Шевченко, наш батько великий Тарас.
Між берегами вічності.
Між берегами вічності клекоче час, дзвенить нового дня весела повідь. Живуть, Тарасе рідний, поміж нас, і голос твій, і пензель твій, і слово.
Дай
вам, Боже, дай із неба, дай, чого вам більше треба, дай вам миру і спокою під могутньою рукою.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.